Вітаю, панове! Сьогодні в цьому відео розповім про новенькі свіженькі картки, які нещодавно з'явилися у FIFA 23. Більшість з них ви можете і досі зібрати, тому інформація буде актуальною. Це гравці, яких я протестував у минулій вікенд-лізі, яку грав, звичайно, що на трансляції. Головним героєм цієї команди, звичайно, що був Лео Мессі. Зараз він 8 мільйонів коштує, і 8 мільйонів, я розумію, не всі собі можуть дозволити. Але от його партнери по команді, до речі, ті, що на прев'юшці, це всі партнери Лео Мессі по Барселоні, які зараз там вже не грають. Так от, ці партнери набагато дешевші, деякі з них ще є в СБЧ, які ви можете зібрати і так само понасолоджуватися грою з цими гравцями. Дякую вам величезне за ваші вподобайки та підписки на канал. Поїхали! Отже, склад. Серед гравців нових, які я протестував, це Дюмфріс, це Феррарі, це Туре Кесьє, Мессі, Абрахам та Грізман. Стосовно Сона та Сенжуста, в мене є відео з попередньої вікенд-ліги, там ми вже з ними побігли. Ну, давайте розпочинати, звичайно, що з правого захисника, це Дюмфріс. Відверто скажу, абсолютно нічого цікавого в цій картці я не помітив. Як захисник грав достатньо надійно, але все ж таки там такі рейтинги, що, слухайте, складно сказати, що такий гравець міг би бути взагалі ніяким. Є швидкість, є фізика, звичайно, що є дефендінг, проте абсолютно нічим яскравим не запам'ятався. Ні голами, ні своїми можливими асистами під час підключення. Трошки тяжкувата, я б навіть сказав, ця картка для флангового захисника. Далі Феррарі. Так як прізвище у людини Феррарі, і EA Sports вирішили йому зробити максимальні характеристики швидкості 99-99. Проте от по дефендінгу одразу скажу вам, що в нього абсолютно немає якісних скриптів на оборону. Непоганий захисник, але точно не входить навіть у топ-20 найкращих центральних захисників грі. Тому особливо радити свої склади вам ставити не буду. Перелітаємо до центру поля і почнемо з Яя Туре, колись гравця донецького Металургу, до речі, хто не знав. Яя Туре — це надзвичайна картка, я вам серйозно кажу. І основне, що мені сподобалось, це його гра автоматична. Тобто не коли ви ним керуєте, а коли штучний інтелект ним керує. Дуже багато перехоплень, дуже якісних причому. Трошечки підключався до атаки. Я думав, що це буде якісний box-to-box, якщо чесно, бо в нього там удари гарні, на картці принаймні. Але в підсумку, як виявилося, не надто він і якісний хлопчина. Стосовно гри в захисті, от в перехопленнях, це просто надзвичайна картка. От без жартів. Дуже сподобався, сподіваюся, що він буде трошки дешевшим. Зараз десь 2,7, 2,6 мільйони коштує. Але це один з найкращих гравців центру поля, які сконцентровані на захист. Зріст, деф, фізика, швидкість, йому все дозволяє бути одним з найкращих опорних півзахисників цієї гри. Ну а поруч з ним грав Кісьє, і це ще більш захисного плану гравець, скажу так. Тобто від нього на атаку я взагалі нічого не чекав, і він там нічого, в принципі, не робив. Але що стосовно покрутитися в центрі поля, в нього є невеличкий дріблінг, все ж таки, незважаючи на картку. В нього є цілком пристойні передачі, щоб роздавати непогані асисти, або принаймні розпочинати атаки.
Ну і що найголовніше, звичайно ж, є фізика і деф. Класний бюджетний, можна сказати, опорник. Він же коштує не 2,7 мільйона, а рази, здається, в 4 менше. Але теж це дуже пристойна картка, яка саме на захист буде відігравати для вас ефективно. Єдине зріст 183 см, проте все одно ця картка мені теж дуже сподобалась. Наступний гравець — це Грізман, якому довелося відігравати на фланзі. Він поступився місцем в центрі атаки Мессі та Абрахаму. Грізман дуже вправний з м'ячем, прям дріблінг, ну, топ. Гарна швидкість, гарні удари, фінесики, сильні удари. В нього надзвичайно класна статистика після Вікенд-ліги вийшла, насправді. Це був саме от той фланговий гравець, якого хочеться там бачити. Єдине, було такий от прикол з ним, де він заплив в анімації, напевно, я не знаю, як це назвати. Але в загальному, за там 10 зіграних матчів, він дуже якісно себе проявив. І тим паче, я думаю, він буде якісно себе проявляти на позиції страйкера. Тому я одразу порадив би вам, якщо ви будете брати собі Грізмана або вже пограли з ним, обов'язково пробуйте його на позиції нападника. Реалізація в нього дуже непогана. Далі Теммі Абрахам, нападник, 195 см зросту. Щось нагадує трошки Петера Чеха. Подивіться, який він гол забив з асиста з аута. Це взагалі достатньо рідкісна штука. Єдине, що я точно скажу, в нього немає скриптів на удари головою. Тобто він не забиває ледь не кожний удар, як це свого часу робив той самий там Ібрагімович, який в мене грав там півроку тому, або як це робив Петер Чех, або як це робив Кріштіану Роналдо. Проте Теммі Абрахам все одно є достатньо ефективним гравцем в атаці. Найголовніший мінус його — це все ж таки дріблінг. І якщо це дріблінг не на швидкості, то він ще виглядає непогано. Проте, коли Темі набирає швидкість, то тут і проявляється його основний недолік – це те, що він дуже далеко від себе відпускає м'яч. Такий вже тип дріблінгу гравця. Теж були в нього і курйозні моменти, якось промах по м'ячу. <laughs> Але взагалом, от стовпчика, гарного такого стовпчика відігравав він непогано, з обох ніг забивав. І статистика після Вікенд-ліги мене особисто дуже здивувала. Я вам безумовно пораджу зібрати цю картку, це було СБЧ, і воно і досі актуально. Ну і наостанок, король цієї команди Лео Мессі з надзвичайно крутим дріблінгом. Хто б що не казав, але повірте, я переграв за величезну кількість карток у цій FIFA, ну, мабуть, майже за всіх, в принципі. І дріблінг Лео Мессі ось цього Футтіса — це щось надзвичайне. Просто максимально якісний контроль м'яча. Цей дріблінг ще й заскриптований, як мені здається. Бо м'яч у нього відібрати реально дуже складно. Це треба, щоб ти помилився, щоб у Лео забрали м'яч, а не навпаки. В нього є фізика, його не надто часто відштовхують суперника, це вже круто. Навіть з голови забивав в мене. Загалом Мессі мені дуже сподобався. Хотілося б заграти Мессі з Роналдо разом, ці футіс картки, але Роналдо й досі 15 мільйонів на ринку, а Мессі зараз Десь трошки більше 8 мільйонів. Як підсумок скажу, що Лео Мессі надзвичайно якісна картка, і 8 мільйонів зараз, на мою думку, він все ж таки коштує. Ну і давайте перейдемо до статистики після вікенд-ліги. Дюмфріс 2 асисти спромігся віддати, і мені його одразу довелося продати, тому що в нагородах за вікенд-лігу він мені першим же впав в першому піку. Більше, окрім Дюмфріса, на жаль, в нагородах ніхріна не було, тому показувати навіть вам їх не буду. Можете подивитися на трансляцію, якщо що, вона доступна. Далі, Феррарі, звичайно, що для центрального захисника нічого страшного, що в нього немає гольових дій. Туре, один гол, один асист. Як я казав, він якби виглядає по характеристикам як прекрасний просто box-to-box, 94 shooting. Але, на жаль, це не box-to-box. Принаймні для мене, умовно, там Мусіала TOTS в центрі поля буде реальним box-to-box ом. Туре, на жаль, до нього не дотягує, проте надзвичайно ефективна картка, яка сама працює за вас. Кісьє — опорного плану гравець з непоганим, в принципі, дріблінгом, але ще кращою фізикою з дефендінгом. Прекрасний варіант для захисного плану півзахисника. Мессі 10 голів, 4 асисти за 10 зіграних поєдинків. Була б статистика ще краще, повірте мені, але його партнери настріляли чимало. Наприклад, Темі Абрахам 11 голів та 12 асистів, тобто, ну, надзвичайний показник, як на мене. І то я під час вікенд-ліги на нього трошки жалівся, що він там тяжкуватий, що за нього деякі речі робити складно. Але потім в підсумку подивився, що за 10 матчів чувак набив 23 результативні дії, при цьому це не пенальті. Я був дійсно здивований. Ну і Грізман, тим паче, для флангового гравця за 10 матчів 14 корисних дій. Це надзвичайно потужний показник, бо зазвичай, якщо в мене нормальні нападники, ну, класні, то вони на себе забирають всі голи, асисти, а вінгерам залишаються там, ну, ситуативні якісь такі моменти, там 1, 2, 3, 4 голи, і так само з асистами, плюс-мінус. А тут Грізман спромігся зробити 14 дій, що теж було дуже непоганим показником для такої картки. Продовжуємо тестувати нових гравців, розповідати вам наприкінці FIFA про найцікавіші картки, які я вам раджу спробувати самостійно. Ну і будемо чекати незабаром появи нового промо, де нам обіцяють Андрія Миколайовича. Яка саме картка буде, невідомо. У мене є тільки от такий, наприклад, prediction. Але як тільки но ця команда виходить, якщо це буде в п'ятницю, то вже у наступні вихідні, відповідно, я збираю повністю склад з українців. І, мабуть, це буде прощальна така вікенд-ліга саме зі збірною України з найкращими картками. Підтримайте обов'язково лайком, якщо чекаєте на це. Ну а поки що я вам дякую за увагу. Ще раз дякую за підтримку. Побачимо зовсім скоро. Бережіть себе та слава Україні! Па-па!